Quick Power – мережа супершвидких і надпотужних зарядних станцій. Заряджай свій рух за лічені хвилини. Quick Power – офіційний партнер ПФЛ 2023-2024 років.
Пані та панове, запрошуємо вас на перегляд трансляції, організатором якої є спортивний клуб Полтава, Іван Опанасенко 39 та Микола Бужин номер 19. В опорній зоні Владислав Даниленко 15 та Дмитро Копитов номер 70, ліворуч у середній лінії. В опорній зоні Максим Чех 71, Амбросій Чачуа 8, він капітан команди, ліворуч у середній лінії Ян Костенко 26, праворуч Іван Підлепанець 7. <laughs> Ну, якесь, знаєте, почервоніння на обличчі, але це наш захисник, він
Розвертай, розвертай, да! Жека, один-один! Жека, один-один! Пара! Середину! Середину!
Папа, останься там, Папа. Без фола, без фола.
Са Джаред. Номер 9. Тлумак Юрій. Номер 99. Аріельсон. 15. Бужин Микола. Номер 39. Опанасенко Є 19. Бужин Микола. Номер 39. Опанасенко Є.
Що ти робиш, блядь? Та в м'яч!
Чек, дальня, чек! Або з тебе! Романюк, дальня, дивись! Блокуєм! Будь готов, Артур. Оп!
Ефір цифрової доби – це швидкість та командна гра. Будьте у грі з телеканалом Ukraine World News, офіційним медіапартнером професіональної футбольної ліги сезону 2023-2024 років.